Так, у кого є прес Sipma, та й не тільки Sipma, вообще, взагалі, якщо прес є, там в основному там щось подібні, якісь терки будуть у вас стоять. Е, В нас ось вони теж вже до свого дотерлися ось за, за стільки років. Плюс ще купляли, вже вони були підтерті. Я маю на увазі, що ну, як прес купляли, вже терки оці були підтерті. Вони е, як, на рівність тюка впливають. Ну, не тільки самі терки, там багато чого на рівність тюка впливає. Але терки теж одна з важливих деталей, які впливають на рівність тюка. Як бачите, вони тут зношені зовсім нерівномірно, де більше, де менше, де взагалі вон кусками так повиїдало. Е, десь колись я бачив в інтернеті, не спомню в кого, стареньке вже відео. Чоловік там теж ці терки реставрував. Хотіли ми їх купити. Е, понаходив там я оголошення і по п'ятсот гривень, і цей почав дзвонити, ні в кого в наявності немає. Сайтів чотири-п'ять обдзвонили, немає. Е, знайшли там теж ще один сайт, тисячу двісті за одну терку, ну, це ще нормальна ціна, каже. Вирішили були е, зробити ці зубчики самостійно. Е, потрібна буде двадцять сьома труба, в інтернеті у чоловіка бачив, повторюся. двадцять сьома труба, можна більше. Ось по цьому, якщо дивитися, можна, в принципі, більшу. Ну, в принципі, підійде вона. Зрізаємо ми її отак навскіз і будемо приварювати. Оцю всю дурню я ось так підготовив, пообрізав, зняв облой з об-, ну, з обох сторін по можливості. Зараз оці сюди отак будемо наварювати. То я зараз трошки облойчик зні-, знімемо, там пороз-, повиставляємо. Вже покажу вже готовий результат. І ось що вийшло. Да, може не дуже там трохи і рівно, не дуже і красиво, ну нормально, буде, я думаю, щось ходить. Вже краще, рівніші тюки будуть. Ну я ж кажу, там, щоб рівний тюк, там треба дуже багато настроїк, щоб він рівненький виходив. Ось так з кусочків труби поодрізав. Я ж кажу, де краще, де, де гірше вийшло. Ну, в цілому нормально. Уже не таке, як воно було. Ну, по півтори чи по тисячу двісті за пластину віддавати, ну краще вже ось це. Отак зробити, ще воно трохи походить. Да. І оцей польський метал, ну непоганий метал, хороший метал. Не то, що там оце зараз китайський. Вариться хорошо він. І кріпкий він метал, якийсь, ну, не сиром'ятина точно оці пластини. Непогані. Бо як варилося, я чую по сварки, що воно, ну так, знаєте, то тугенько вариться, щось якісь там підкалення якесь є. Так що ось так от реставрував ці пластини, бокові, як вони там правильно називаються? Терки ще їх називають. В общем, будемо називати їх терки. От, отак от реставрував. У людей так ходять, ну і ми вирішили відреставрувати.